Слава Україні! Розпочалась 644-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 87 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 14 ракетних та 80 авіаційних ударів. Здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Минулої доби окупанти атакували Україну, застосувавши 21 ударний безпілотник типу «Шахед-136-131». Всі ворожі дрони знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Іванівка, Степова Новоселівка Харківської області, Спірне, Часів Яр, Торецьк Донецької області, Зміївка, Берислав, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де Сили оборони України відбили 5 атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 4 атаки окупантів поблизу Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Тут українські захисники відбили 16 атак ворога. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області.
де Сили оборони України відбили 27 атак. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили 17 атак ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південно-західніше Старомайорського та Водяного Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії західніше Вербового та Роботиного Запорізької області, де наші захисники відбили 9 атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У районі тимчасово окупованих Кринок, що у Херсонській області, один із підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти російських окупаційних військ відмовився виконувати наказ йти на штурм позицій Сил оборони України. Мотивували свою відмову російські терористи відсутністю координації з артилерією, поганими погодними умовами, відсутністю розвідувальних даних. Проведення штурмових дій також ускладнюють мінні загородження, встановлені самими ж російськими загарбниками. Карти цих мінних полів засекречені, а інформація штурмовим підрозділам російських окупантів передається тільки за квадратами і без чітких координат. Так, протягом місяця в результаті підривів на власних мінах втрати російської 810-ї бригади морської піхоти складають близько 50 окупантів. А у районі тимчасово окупованої Піщанівки, що у Херсонській області, протягом останнього тижня внаслідок артилерійських уражень та атак за допомогою дронів 28-й мотострілецький полк 70-ї мотострілецької дивізії 18-ї армії Південного воєнного округу російських окупаційних військ втратив 30 загарбників. Цей російський окупаційний підрозділ змушений постійно змінювати місця свого розташування навкруги цього населеного пункту. Разом з цим, до січня 2024 року російським окупантам їхнє командування заборонило проводити ротації, надавати відпустки та залишати місця дислокації, окрім підрозділів забезпечення. Слід зауважити, що основні склади забезпечення розміщені в районі тимчасово окупованого Перевального, що у Криму. Видача провізії здійснюється тільки на декілька днів. Створення запасів на складах у місцях дислокації не передбачено через високу ймовірність їх ураження силами оборони України.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 5 засобів протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобів, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 1140 російських окупантів, 15 танків, 27 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 39 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 46 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!